Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео будемо говорити з вами про те, як же не хвилюватися на іспиті з іспанської мови DELE. В першу чергу, звісно, це відео для кожного, хто безпосередньо зараз готується до іспиту DELE, або ж планує складати його найближчим часом. Я сама складала іспит DELE та вже більше двох років готую своїх учнів до успішної здачі іспиту. Безпосередньо на своєму досвіді та на досвіді своїх учнів точно знаю, який же шлях ми всі проходимо від цього моменту, коли ми починаємо готуватися до іспиту, і вже до того моменту, коли ми безпосередньо сидимо перед екзаменатором. Якщо ви вже довгий час готуєтесь до іспиту DELE, думаєте, ну, в принципі, я вже все вивчив, можна складати, але все одно, коли ви чуєте ось це слово DELE, екзамен, ви починаєте дуже сильно хвилюватися, у вас просто руки тремтять, серце починає шалено битися, і ви вже думаєте, боже, коли вже буде той іспит, коли вже я його складу, коли вже просто вийду з цієї аудиторії і забуду про це все як страшний сон. Не хвилюйтеся, зараз в цьому відео я поділюся з вами такими класними техніками, як же справлятися з цими нервами, як не хвилюватися під час самої підготовки до іспиту DELE та вже безпосередньо на самому екзамені. Цими техніками користуються не лише мої учні, а всі люди, які мають публічні виступи, які складають якісь певні іспити або ж актори. Тому давайте починати. Vámonos! Перш за все хочу сказати, що стрес на іспиті – це нормально. Це справді звичайна така природня реакція нашого організму. А тому наш мозок сприймає іспит як якусь певну загрозу. Я можу не скласти, я можу десь помилитися, я можу розхвилюватися, я можу розплакатися і так далі. Тобто через це хвилювання виділяється адреналін, і саме тіло, воно готове або битися, або бігти. Але взагалі ключ полягає в тому, і головний посил цього відео, що стрес, він має вас не паралізувати, а навпаки допомогти. І взагалі я би сказала, що хвилюватися на іспиті – це нормально і навіть треба трішки хвилюватися. Чому? Тому що коли ми хвилюємося, ми, наприклад, стаємо більш уважнішими. Але, звісно, щоб це хвилювання допомагало нам бути уважнішими і краще виконувати певні завдання на іспиті, ми маємо навчитися керувати ось цим хвилюванням, а не боротися з ним. Давайте ближче перейдемо до певних технік. Одна з моїх найулюбленіших технік, назвемо її так, це мозок любить передбачуваність. Зараз ви можете подумати, окей, що це за техніка, як мені нею користуватися, але давайте зараз спробую пояснити. Мозок взагалі дуже цікава штука, так от. А я би навіть сказала, сімдесят відсотків нашого страху – це перед чимось невідомим. От зараз, якщо ви готуєтесь до іспиту, ви реально можете Зупинити це відео, поставити на паузу і подумати, окей, а реально, чому я переживаю, за що я переживаю? Я завжди, коли хвилююся перед чимось дуже, завжди намагаюся проаналізувати реально ці витоки свого страху. І справді вже зауважила, що, наприклад, коли я керую машиною і хочу там поїхати в якесь нове місто, я би не сказала, що я переживаю, що я забуду якісь правила, що я натуплю на дорозі, або я там щось неправильно зроблю. Ні. В першу чергу я переживаю через те, що я просто не знаю отого нового місця, в яке я буду їхати. Тобто мій мозок, він просто блокує мене, в мене оце хвилювання виникає перш за все через те, що я чогось не знаю. Тобто це якраз оцей страх перед невідомим. На іспиті відбувається щось дуже схоже. Я пам'ятаю, коли я складала свій іспит DELE, це вже було, звісно, так давно, але я пам'ятаю, що я не так переживала, що я там щось прочитаю і не зрозумію, і неправильно виберу А Б С, як я переживала, як я взагалі знайду аудиторію. От уявіть собі, як я взагалі знайду аудиторію, в якій я буду складати іспит. Тому що то був для мене новий університет. Я, наприклад, складала в Києві, навчалася в іншому університеті, іспит здавала зовсім в іншому університеті, не в тому, де я навчалася. І дуже цікавий момент, що оцей страх, він реально перед невідомим. Я пам'ятаю, коли я тільки почала готуватися до іспиту, навіть не так, навіть раніше, коли в мене виникла ідея складати ось цей іспит, реально дев'яносто відсотків навіть всього мого страху було те, що я взагалі не розуміла, що це за іспит. Я думала, боже, як же я складу, це ж там треба говорити, чи щось писати, чи щось читати, чи щось слухати, як я взагалі це все скомпоную. І мозок, він от просто видавав ось таку реакцію, що я просто дуже сильно хвилювалася перед невідомим. Це, напевно, найбільший страх, але з іншої сторони, так би мовити, його найбільш ймовірно подолати. Тобто перед самою здачею іспиту треба просто все дізнатися про самий іспит. Тому, коли до мене приходять і кажуть, Іванка, хочу скласти DELE, звісно, ми там перевіряємо рівень, підтягуємо базову іспанську і так далі, а потім я виділяю, наприклад, дуже багато уроків на те, щоб просто розказати про кожну частину іспиту. Тому, якщо ви складаєте іспит, готуєтеся самостійно, і у вас теж є оцей страх перед невідомим, просто витратьте, не знаю, пару годин або навіть краще і день, і просто дізнайтеся все вже про той іспит. У мене, до речі, теж є пару відео на цьому каналі. Що це за іспит, як він оцінюється, коли він складається, а в якому зошиті треба писати, треба писати ручкою чи олівцем, які є частини, як вони складаються. Особливу увагу треба приділити усній частині та письмовій частині. Бажано, щоб ви займалися з викладачем або ж хоча б взяли пару уроків, щоб викладач, екзамінатор, людина, яка готує до іспиту, вам просто так від А до Я показала усну частину та письмову частину, також частину читання та аудіювання. От повірте, А дуже великий відсоток страху просто піде, тому що в день самого іспиту мозок буде вже все знати. Ви будете знати, коли починається іспит, як проходить читання, як проходить аудіювання, як треба написати, як треба розподілити час, як буде проходити усна частина, що екзаменатор буде вас питати. Це все можна, тобто оцей весь страх можна, скажімо так, натренувати, точніше майже його позбутися просто шляхом того, що ви перед іспитом дізнаєтесь все про самий іспит. Тому я особисто на своїх уроках дуже часто проводжу ці симуляції іспиту, особливо усної частини та письмової частини. Я точно знаю, мої учні, коли вже заходять в аудиторію здавати усну частину, цього страху в них вже немає, вони від А до Я в мене знають, як зараз буде відбуватися просто чітко по часу усна частина, і які питання будуть, які завдання будуть, як реагувати, що відповідати. І я не хвилююся за них, і вони на усній частині зазвичай не хвилюються. Ну, техніка номер два – контроль дихання і тіла. Та, я розумію, звучить трішки банально, звучить пафосно, і чесно вам скажу, я раніше дуже багато разів чула, що якщо ти хвилюєшся, контролюй своє дихання. Я завжди думала, блін, ну якщо я хвилююся, як я можу щось контролювати? Але, друзі, повірте, реально працює техніка чотири чотири шість. чотири секундочки вдихаєте, потім на чотири секунди затримуєте дихання, видихаєте шість секунд. Реально працює, просто повторіть три-чотири рази і не нехтуйте цією технікою. Тобто, якщо вас починає от реально просто трусити, не знаю, підкочуються сльози, в голові просто хаос, реально просто зупиніться, вдих, видих, заспокойтеся, все нормально. Іспит взагалі, я обожнюю іспит DELE, це не кінець світу, це нічого поганого. Це, я завжди кажу, просто такий урок, дуже довгий урок іспанської мови, де ви можете показати себе, де ви можете перевірити, як ви читаєте, як ви аналізуєте іспанські тексти, як ви слухаєте, як ви пишете, як ви говорите. Сприймайте взагалі іспит, як, не знаю, такий цікавий експеримент, просто що я зараз от сьогодні просто подивлюся, який взагалі в мене рівень іспанської. І, звісно, трішки науково вам скажу, не тільки просто бла-бла-бла, що це я так захотіла, що ви маєте дихати. Взагалі дихання відповідає за парасимпатичну нервову систему, це якраз та частинка, яка відповідає за ось це розслаблення. Тобто це не я кажу, бо мені так просто подобається, це реально науково доведено, що коли ми контролюємо дихання, ми таким чином можемо контролювати тіло і боротися з цим хвилюванням. Тому що би не трапилося, яка би паніка на вас не найшла, просто дихайте, все нормально. Просто згадуйте це відео і думайте, все добре, мені треба просто подихати. Техніка номер три – я актор.
Дуже її люблю. Я особисто дуже інтровертна людина. Тобто, хто мене знає не на уроці, а просто в реальному житті, я ніколи перше не буду говорити. А я не душа там компанії, в мене взагалі дуже мало друзів. Я дуже люблю побути сама. Я думаю інколи, що це якби погана навичка, але не знаю, я сама просто сама з собою поговорити, щось там собі подумати, я це просто обожнюю. Але е, коли на уроках мої учні е, мене там запитують, от ми говоримо про мою особистість, про характер, про характер учнів, я завжди кажу, я інтроверт. Вони кажуть, ти інтроверт? Ти що, реально? Ну не може бути. Ти на уроці завжди просто там говориш, контролюєш, показуєш, в тебе купа відповідей на купа питань. І е, я завжди учням своїм кажу, що я, напевно, непогана акторка. Ну, насправді це е, дрома, я взагалі не акторка, взагалі ніколи там не пробувала себе в такій ролі. І пам'ятаю, навіть в школі завжди, коли ми ставили якісь там театральні сценки, я завжди була ведучою. Знаєте, це оця людина, яка просто читає текст, що там сьогодні та-та-та-та буде відбуватися то-то-то-то. Але насправді, коли я дуже заглиблено почала вчити іноземні мови, я реально зрозуміла, що а мова – це така певна вистава. Знаєте, от коли я говорю іспанською, або ж англійською, або ж українською, це реально три різні людини. Тобто іспанська, вона така просто емоційна. От я реально, коли починаю говорити іспанською, це зовсім інша Іван. Коли я говорю англійською, інша людина, українською ще третя людина. І, знаєте, реально мені дуже сильно допомогло на моєму іспиті DELE, що я сприймала цей іспит, особливо усну частину, як такий міні-спектакль, де мені треба просто побути такою, знаєте, іспанкою і максимально просто передати е, таку емоцію, картинку впевненої в собі людини. Вам теж рекомендую, навіть якщо ви хвилюєтесь, подихайте спочатку, а потім просто уявіть, що а, це така маленька вистава, де вам треба зіграти роль себе, але себе впевненого. Також завжди кажу, що усна частина триває там п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від рівня, і просто нічого поганого не станеться, якщо ви двадцять хвилиночок покажете, що ви впевнена людина. Тіло і мозок дуже пов'язані між собою. Тобто, коли ви ось так от сидите, ви дивитеся у вічі екзамінатору, ви посміхаєтесь, у вас така гарна постава, ви не закриваєтеся від екзамінатора, тіло дає такий сигнал, немов би мозку, що все нормально, все добре, все, ти сидиш, ти усміхаєшся. Зараз ми з тобою взагалі класно попрацюємо і ти класно здасиш усну частину. Техніка номер чотири – перепрограмування мислення.
А, дуже цікава техніка. Знаєте, майже всі мої учні поділяються немов би на такі дві групки. Тобто одні, вони якби дуже впевнені, вони такі, та боже, що там той DELE, складу, не складу, отримаю те APTO, не отримаю те APTO, буду готуватися, не буду готуватися, якось там воно пройде. Інша частина, вони прямо дуже такі панікери. От, а, в мене якось була одна учениця, і вона мені кожен урок казала, я не складу. Я не складу, я взагалі нічого страшного, не складу на цей раз, складу на наступний, або може ще через раз. Цей раз я так йду просто спробувати, я не складу, я не складу, я не складу. З одної сторони, це теж така дуже прикольна маніпуляція, да, не бути дуже самовпевненим. А тобто, коли мозок такий, я не складу, я не складу, ти не складаєш, і ти такий, ну я так і думала, я так і думала, що я не складу. І це просто такий, я його називаю самообман, якась така просто маніпуляція, ілюзія, не знаю навіть яке слово підібрати. Тобто ви такі, я не складу, і вуаля, ви не складаєте. А я все-таки більш така прагматична, раціональна. Я вважаю, що аби скласти іспит DELE, треба мати класний рівень і підготуватися до іспиту DELE. Тобто афірмації «я складу, я не складу» вони не допоможуть. Але все-таки рекомендую, якщо ви собі повторюєте «я не складу, я не складу», то краще повторюйте «я складу». Справді, тобто а, робіть оцю проєкцію, що я складу. Дуже багато психологів, до речі, і різних там коучів, вони рекомендують взагалі формувати е, думки, да, трішки м, іншим чином. Тобто навіть не казати «я складу», як в майбутньому, а собі думати «ось я вже отримав своє APTO, я склав іспит». Я навіть пам'ятаю, що перед тим, як я складала свій іспит, я собі навіть на телефоні, у мене зараз тут дуже прикольні є фотки, це моє майбутнє, такі проєкції, що я хочу в майбутньому. Так я пам'ятаю, що десь за півроку до іспиту DELE я собі а, завантажила приклад диплому, вписала туди своє ім'я, я складала на рівень С один і поставила собі на заставку. І кожен раз, коли там дивилася якісь повідомлення або час, в мене був оцей диплом з моїм іменем, і я прямо от бачила, що ну, ну, ну точно в мене буде цей диплом, ну, ну точно, по-іншому бути не може. Так все і сталося, диплом ось тут, до речі, в мене там позаду на столі стоїть. Звісно, звісно, це не мої афірмації і фотки на телефоні мені допомогли, а просто моя підготовка і мій рівень знань, але мозку так простіше. Коли ви його просто не, не гвалтуєте, навіть не знаю, чи можна на Ютубі таке слово вживати, ну, коротше, коли ви його просто ну, так не, не капаєте на нього, що ти не складеш, ти не складеш, ти нічого не знаєш, ти нічого не вмієш. Ну, типу, навіщо ви таке з собою робите? Думайте позитивно. Позитивне мислення взагалі в нашому сучасному світі дуже-дуже важливо.
Думайте, що я складу, ось я вже склав, ось в мене вже диплом. Далі я там зможу, якщо ви складаєте, наприклад, для подальшої homологації свого диплому. Думайте ось просто позитивно, що все буде супер, але, звісно, і готуйтеся до самого іспиту. Також думайте, що ви впораєтесь, що все буде ок, що день буде гарний, <laughs> погода буде гарна, ви зрозумієте усі аудіо, ви зрозумієте усю усну частину, питання будуть нескладні. Екзамінатори, вони нормальні, вони теж люди, і вони теж будуть зацікавлені в тому, аби вам допомогти, аби ви склали вже той іспит DELE. І е, я ще люблю таку маленьку штучку, теж вона така, така міні-техніка, якщо то. Тобто я дуже люблю рефлексувати і говорити сама з собою, ну, справді, реально. Я собі думаю, так, якщо ти не складеш іспит DELE, то, то нічого страшного не відбудеться, це не кінець світу, складеш наступного разу, підготуєшся краще. Якщо я не зрозумію аудіо, то так і буде, я не зрозумію, я спробую хоча б виконати один якийсь неправильний варіант і вже з двох, не знаю, інтуїтивним шляхом обрати правильний. Якщо, наприклад, я не зрозумію екзамінатору якісь питання, що він від мене хоче, то, то я перепитаю іспанською мовою в екзамінатора, що він від мене хоче. І все буде нормально. Це така штука, якщо то, вона створює таку автоматичну реакцію спокою замість паніки. Техніка номер п'ять – це заспокійливі ритуали. Друзі, не знаю, як ви, а я особисто, до речі, як ви, можете написати мені в коментарях, з радістю почитаю. Я дуже люблю свої ритуали. Тобто я оце така людина, яка, якщо вранці каву не поп'є з своєї улюбленої чашки, то кіна не буде, день взагалі буде жахливий. Мені, наприклад, важливо попити каву вранці з моєї чашки, там, вийти на вулицю. А в мене є плейлисти з улюблених пісень, які мене реально просто заспокоюють. Я дуже люблю їхати, наприклад, на машині на якусь важливу подію. Тобто, коли я їду на публічному транспорті, це мене трошки нервує, а от на машині це мене заспокоює. Звісно, не завжди будуть зручні умови для того, аби складати іспит, тому базово важливо все-таки до нього готуватися і вчити іспанську мову. Але якщо є можливість і можна створити ось ці такі заспокійливі ритуали, чому би це не зробити? Наприклад, дуже багато людей каже, що кава, вона навпаки збуджує твою нервову систему і ти ще більше можеш хвилюватися. Я е, не погоджуюся тільки через те, що пам'ятаю останній іспит, взагалі, який я складала, це був практичний іспит водіння. Я реально перед ним просто кави от скільки, може навіть трішки більше випила, мені допомогло.
Та, можливо, ми зараз не про моє а, здоров'я і про мою нервову систему, але просто я знала, що якщо я зараз не виконую якісь такі маленькі-маленькі штучечки, ритуали, які мені допомагають і мене заспокоюють, то я той іспит взагалі не складу. І тому вам дуже рекомендую перед самим іспитом якось не поспішати, там, поснідати, якщо ви кожен день снідаєте, випити чай, каву або що ви любите, а послухати якусь пісню, не знаю, якщо є можливість там перед іспитом поговорити з подругою, другом, братом, сестрою, чоловіком. Тобто будь-що, що вас заспокоює. Музика – ок, кава – супер, а, не знаю, якась е, програма по Т В – окей. А, якийсь подкаст, послухати подкаст, побігати – окей. Є можливість сходити в зал, е, оцей рівень кортизолу скинути, рівень стресу, та зробіть це. Взагалі такі маленькі щоденні ритуали, вони створюють е, такий, знаєте, можна сказати, домашній якір, тобто звичне для вас середовище. От коли я, наприклад, прокидаюся, я п'ю каву, я снідаю, я можу там пройтися на вулицю, я можу, не знаю, полистати TikTok. І а, мій мозок, я йому даю такий сигнал, все нормально, сьогодні звичайний день. Та, в мене потім на дев'яту ранку іспит DELE, але просто от, ну, все як зазвичай. І потім іспит, він вже не сприймається просто чимось таким загрозливим, що може зашкодити моєму життю. Взагалі планувала лише п'ять технік дати і назвати це відео топ п'ять технік, які допоможуть вам не хвилюватися на іспиті DELE, але є ще одна шоста техніка, яка мені особисто теж подобається. Це така практика, навіть не техніка, практика тривожного діалогу. Нам дуже часто заважає ось цей голос, ось тут, який постійно каже: нічого не вийде, нічого не вийде, все буде погано. Треба з ним поговорити. Я реально переконана в тому, якщо тривозі надати якийсь голос, і тривога зможе щось сказати, то ми її зможемо трішки зменшити, применшити. А, тобто, наприклад, я все забуду, і ви такі: добре, нічого. Якщо я все забуду, я перефразую якісь там певні слова. Е, голос вам каже: ти нічого не напишеш, ти не встигнеш. Говоріть з ним. Я все встигну, я практикувалася вдома, я контролювала час, або контролював час, в мене все вийде. Тобто так собі думайте, все, що вам оцей голос каже, що все буде погано, а ви його переконуєте в тому, що все буде добре. Останочок такі міні-трюки під час вже самого іспиту, тому що майже оці всі хвилювання, вони все-таки виникають перед, перед тим, як ви починаєте безпосередньо вже о дев'ятій ранку писати іспит. А вже на самому іспиті так само, якщо ви хвилюєтесь, просто покладіть ручку, подихайте.
Усміхайтеся. Реально, коли ми усміхаємося, це такий певний сигнал в мозок, що все ок, все чудово, день прекрасний, завдання взагалі супер і все буде класно. Тому реально просто сидите, починаєте хвилюватися, посміхніться. На усній частині, якщо не зрозуміли екзаменатора, все нормально, перепитайте, задавайте питання, тобто головне – комунікація. Також на усній частині, яка є, до речі, моєю найулюбленішою, завжди пам'ятайте, що це не такий вже прямо іспит-іспит, де вас там оцінюють з кожної сторони і хочуть вам нашкодити. Ні, це просто комунікація. Взагалі кажу, що мова дана для того, щоб комунікувати. Головне, щоб була а, досягнута оця комунікативна ціль. Та, звісно, на іспиті DELE це трішки по-іншому відбувається. Там треба просто знати, що казати, як вийти з ситуації, але просто від е, щирого серця рекомендую, сприймайте це як просто розмову. Тобто не щось таке страшне, як «Боже, це іспит, мене там будуть питати». Ні, просто це така розмова, та не з другом, а от просто така нормальна, жива іспанська розмова, де будуть питання і мені треба на них відповісти. І вже останнє-останнє, і будемо завершувати. А просто хочу ще раз нагадати, що DELE – це не якийсь там страшний іспит. Це такий тест не на ідеальність, а просто на комунікацію. Просто дуже класна можливість перевірити ваш рівень іспанської. Хоча ми можемо тут дуже багато дискутувати, і все-таки іспит не показує на сто відсотків ваш рівень іспанської, але от просто мій посил в тому, що це не має бути ідеально. Тобто ви можете дуже багато помилитися і все одно отримати своє APTO. Хвилювання – це нормально, це природньо, це не слабкість, це просто показник того, що вам не байдуже. Хвилюванням просто треба керувати. І все тоді буде супер. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто зараз готується до іспиту DELE, або ж планує його складати, або вже складав, і якщо ви хвилювалися, то що вам допомогло побороти ось ці хвилювання. Ну а поки всім mucha suerte, los dedos cruzados, я просто з усіма вами і a por el DELE.